Масштабні лісові пожежі, що перекинулися з Донеччини на Харківщину, вже знищили сотні приватних будинків та чимало гектарів лісу. Із села Студенок, яке вигоріло майже вщент, евакуюють жителів. Через вогонь детонує вибухівка, що залишилася після боїв за Харківщину. Там поранило місцеву жительку та пожежника. До Студенок вдалося дістатися нашій Ірині Антонюк, і ось що вона там побачила.
Пані Зінаїда одна з перших дізналася, що з лісу на її село суне вогонь, її будинок на самісінькій околиці.
Жила 70 год. Можна що вже зробити на життя?
Село Студенок пережило окупацію. Тоді загарбники розтрощили будинок пенсіонерки. Після звільнення Зінаїда повернулася додому, облаштувала для життя літню кухню.
Просто не можу. Жуть, жуть. В такому возрасте остаться без нічого, без нічого, бомжом.
Ось так виглядають зараз вулиці села. Вогонь вже знищив 250 будинків. У повітрі попіл і дим. Рятувальники поливають залишки хат, щоб вогонь не перекинувся далі. А люди сунуть з клунками усім, що встигли прихопити.
Не знаю, як я ще держусь, не знаю. Хочеться кричати, там ще трошки є погріб, що заховали там. А де все згоріло, все, холодильник, меблі, все.
В центрі села на людей чекає евакуаційний автобус. Всередині три пенсіонерки. Їхні хати згоріли. Кажуть, вже добу не спали.
Не дуже погано, не дуже. Ще буду жити.
З села вже евакуювали близько 500 людей.
Вчорашнього дня ми почали вивозити людей, розселили їх спочатку в пансіонаті, у нас є свій місцевий, а зараз ми привезли назад людей для того, щоб вони переконалися, чи оселя їхня жива, чи не жива. І ті, хто оселя жива, залишаються, ті, в кого немає житла, ми їх повеземо назад і будемо вирішувати питання, що розміщення їх.
Та до гуртожитку сьогодні поїхали тільки три одинокі пенсіонерки.
Я вам ответственно кажу, з вас висчитувати не гроші за те, що ви тут є, ніхто не буде.
Так, зрозуміло.
Зрозуміли?
На ніч тут у гуртожитку у Студенок приїздило з десяток сімей, але вже на ранок люди роз'їхалися до родичів або вже винайняли житло у сусідніх селах, розповідає очільниця закладу. Проте тут чекають на усіх, кому буде необхідний прихисток.
Як же? Ну а де ж ми дінемося? Це наші люди.
Ми не можемо їх кинути. У нас на сьогоднішній день наша частина взагалі скільки перетерпіла, і були і бойові дії з початку війни, і окупація, і все.
За інформацією обласної військової адміністрації, пожежу вдалося локалізувати у межах Оскільської громади. Наразі на Харківщині постраждав тільки Студенок. Це самісінький центр села, який вигорів вщент. Ось у цій будівлі була сільрада, пошта, і від них не залишилося нічого. І погода сьогодні, вона не допомагає. Дуже сильний вітер. Тому навіть ось такі маленькі осередки вогню важко загасити, тому що полум'я знову і знову розгорається. Разом з рятувальниками приборкати полум'я намагаються лісники. Один з них, Олексій, пояснює, з таким вітром полум'я розходиться швидше, ніж тече вода. Зараз через загарбників на Харківщині та Донеччині використовувати пожежні гвинтокрили неможливо, а заходити в ліс небезпечно через ті ж снаряди окупантів. Все заміноване.
Поміж тим, що була захаращеність, ще додалося замінування територій і, на жаль, маємо такий результат. Всі стихії – це надзвичайно велика шкода, які дуже важко зупинити.
І поки лісники та рятувальники з усіх сил намагаються приборкати вогонь, мешканці спаленого хочуть врятувати своїх.
Вивіз родину.
А коров не змогли кинути.
Ні. Ще й бик є, десь гуляє.
На сьогодні щонайменше половині села нікуди повертатися. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.